Що у мисочці, дівчата? Я вже вам її показувала. Як думаєте, що у цій мисочці? Ой, це сіль. Це сіль. Варила компот. Іспарення в кухні було страшне, і сіль попливла. Сіль у солянці, оце отака стала. Я її сушу в мисці вже тиждень. Нову сіль не купляю. І ось настає момент, що гречка без солі. <laughs> Можна, звісно, цяпати оцю до безконечності, але я залізла в погріб, і в мене в погребі виявився сіль. Їй уже, зараз узнаємо, скільки років. Зараз я її достану. Ось дві пачки солі, привезеної із села. Ну, як можна викинути сіль? Ну, ніяк, ти сіль не викинеш. Але ж подивіться на цю сіль. Ну, класична Артемі, Артем Сіль, Бахмутський район, район, Донецька область, місто Соледар, дата виготовлення двадцять п'яте нуль друге двадцять першого року. Але, дівчата, ну, у солі нема терміну придатності. Нема. Але вона отака. Я розумію, що миші сіль не їдять. Що оце було, я не знаю. Ну, викинуть чи не викинуть, це перший. Другий пакет ще страшніший. Але вона в мене лежить, дівчата, я її не викидаю. О, о Боже, що це таке? Ні, це щось чорненьке. Господи, хоч би... Та ні, миші не їдять, черв'яки в солі не водяться. Господи, хоч би не... Ні, миша не вискочить, то що миші в солі не водяться. Господи, я ж собі сказала вже два рази. Ось, бачите? Оце така вона всередині. Хто мені казав, Таня, не лізь, не лізь у камеру. Ну, ну, я не знаю. Подивіться, сіль отака уже. От отака. Варто чи ні? Ну да, Артем сіль. Донецька сіль. Даже не знаю. О, господі. Ну що, попробуємо витягнути. Попробуємо витягнути оцю, ту, що менша, ту, що старша, ну, ту, що ціліша. Я, мабуть, просто перекладу в чистий пакетик, да? Викидати однозначно ніхто нічого не буде. Але питання, чи вкидати її в кашу. Як, ну, як символ, то вона однозначно останеться лежать. Але мені зараз треба посолити кашу. Ось стоїть сіль. Як витягнути цю сіль? Щас, щас. Сіль не пропадає. Все, раз не пропадає, значить нічого їй не буде. Так.
А, так, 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 дивимося. Ага, хоп. Отак. Сіль ми витягнули. Так. А ну, це ж її розбити треба якось. Ще нормально вона кришиться. Щас, підождіть. Так, у кашу вкину ось цю мокру сіль. О, Господи, скільки мокрої солі треба на кашу. На стакан гречки. Хватить, надіюсь. Так, каша хай вариться, не до неї. Так. О, я думаю, оце підійде. Ану, ану, господи, тільки не в очі. Дивіться, дивіться. Ну, її ж треба розбити, вона ж... Це ноу-хау прямо. Дивіться. Отбила сіль. Відбивна прямо. Далі, далі, далі. А ну, якщо я сильніше стукну. А ну. Нормально. Так, єсть, розбила. Хоп, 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 хоп. Диви. А, о, ви бачите, дівчата, в кого сіль кубиком отак збилась? Дивіться. Дивіться, відбивнушку з неї зробіть. Так. Солянка ось, щас. Так. Дивіться. Дивіться, що я зробила. І хоп. О! Оце я придумала. Оце я молодець. Хоп-хоп. А ну, о. А я боялася, думала, воно так грудкою буде. Так, сіль наповне оце, бо ще собака налижеться. Так. О, дивіться. Так, каша, каша. Так, єсть. І, і хоп, пішла, пішла. Не знаю, якщо чесно, чи варто нею щось солить, чи хай це буде як мистецький об'єкт у мене на кухні. Опішнянська солянка, бахмутська сіль, хай собі стоїть. Можна її до кінця і розбивати. А ну, отак буде камінець. І ось, хоп. Бо, якщо чесно, то таки ж грязна сіль. Ну, бачите, вона брудна. Ну, всередині то норм, а так, ну, вона лежала довго в селі, з двадцять першого року десь у гаражі. Так що, так що, хай буде, може, і грудочкою. Грудочка завелика. Завелика грудка для солянки. Що робить тоді? Викинуть бахмутську сіль, якої більше не буде. Ну, солити нею ж теж вже неможливо.
Не знаю, дівчата, не знаю, що робити. Окремо в пакетик покладу і хай ще лежить. Бо викинуть не можна. Не знаю. Не знаю. Буде стояти на кухні просто. Просто як бахмутська сіль. А у їжу куплю, ну, іншу.